Купила в А Т Б ось такі булочки заморожені. Вони з куркою та грибами. Будемо запікати їх в духовці. Можна в духовці, а можна в аерогрилі. Ось у мене вже деко застелене пергаментом. Силіконізований пергамент, щоб не пригоріло. Зараз побачимо, що воно. Що воно таке за такі булочки. Ось такі вони всередині. Посипані кунжутом. Викладаємо їх, але на відстані. Тут написано, що їх треба викладати на відстані два-три сантиметри.
Камера.
Сантиметри, так?
Да. Я пойду вот это.
Ну, давай порахуй.
Один.
Рахуй.
Один. Два.
Далі. Два, три, чотири, п'ять, шість.
Два.
Да, штучки. Зараз ми трошки їх здвинемо. Ось так ми зробимо.
Один. А мама.
Так.
Мама,
Зараз я покажу, що вийшло.
Лето.
Ось так я їх розклала. Написано, що потрібно їх випікати при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Да, ми зробимо ось це і будеш таке нямкати. Будеш?
Да.
Добре. Все, ставимо в духовку, нехай випікається.
Да. Да.
Поставила я в духовці, ось воно запікається. Поставила на сімнадцять хвилин. Побачимо, що з цього вийде.
Да, да,
Ти чекаєш, да? <laughs> Ось такі готові булочки вийшли. Зараз вони трішки охолонуть і побачимо, які вони будуть всередині, які вони на смак. Бо вони дуже гарячі ще. І так, будемо пробувати наші булочки, які спеклися. Зараз їх розріжу. Подивимось, скільки там м'яса. Чи м'ясо взагалі запеклося. Ну, в принципі, непогано.
Вона гаряча.
Да, трішки гаряче, але нічого.
Ой.
Ну, беріть, пробуйте.
На телефон.
Нямка, вкусно?
Да.
Да, смачно?
Мама, ты я
М. Тарілочку? Ти хочеш половинку?
Я папа.
Ну, давай на половинку. А ти хочеш ще розділити? Отак, так? Скажи, як, смачно?
Да.
Да?
Да.
Подобається?
Да.
Угу.
Угу.
Смачно.
Да.
З м'ясом, з грибами. Ще й.